В садівництві є проблема, зовсім невеличка. Коли садиш суперсорт, виростає дичка. Кожен, хто дерева садить, мабуть, з цим стикається. Лохотрон, в народі кажуть, це все називається. Не дуріть простий народ, не моргнувши оком. Все, що цим шляхом нажите, повилазить боком. Наостаток, любі друзі, я вам побажаю миру, спокою на серці, гарного врожаю. Доброго дня, шановні підписники і слухачі мого каналу. Е, я почав своє відео так емоційно, тому що в свій час, в свій час е, все це пройшло через мої руки, через моє серце. Але як би не було, я руки не опустив і продовжував садівництво, продовжував досягати того, чого я хочу. І я хочу сьогодні показати результат моєї праці. Сортність я не гарантую, тому що грушки перепрививалися по декілька разів своїми руками. І заявлені ті грушки, які були, вони вже зовсім інші по смаку. Але як ідеал я вивів такі, які мені подобаються по смаку, по лежкості і по всіх основних характеристиках, які підходять для мого особистого господарства, для свого вживання. Грушки готовляться для використання, це осінні сорти. І мені дуже, дуже було прикро не засняти таку красоту, а просто пустити їх у використання. Можливо, хтось і впізнає е, сорт, такий в нього є, він дасть мені знати, як вони можуть називатися. Все перепривите, привите по декілька разів. Сортність я не можу стверджувати і когось обманювати. Я пройдуся з оператором по е, садочку і покажу ті сорти, які я знаю, я вам про все розкажу. Грушка власного щеплення е, важили п'ятсот п'ятдесят грам, був рекорд такої грушки, п'ятсот п'ятдесят грам. Це вже частина опала, тут на землі вони опадають, діти їх їдять залюбки, дуже смак хороший, соковита, солодка, бджоли теж полюбляють. Ну нічого, це так треба, це природа. Ось в мене є красавиця талгарська красуня. Талгарська красуня, ми теж її вже готуємо до е, зняття е, плодів. І вирішили ми показати цьогорічні урожаї на талгарській красуні. Як основа в мене є яблунівська, сорт яблунівський, зимовий сорт. Таких в мене є три дерева. І що цікаво, один сорт на трьох дичках прищіплений і у всіх різні смаки. А смакові якості ідеальні. Ось такі грушки лежать до Нового року. Дійшли до ще одного Деревця яблунівська, але на другій підщепі. І зовсім е, в цієї груші зовсім другі смакові якості. Зараз ми покажемо, підійдемо до третього дерева. Всього дерева більше кислинки. По формі росту від- відрізняються. Ну, це, напевно, все залежить від підщепи. Ще є ось такий в нас осінній сорт. Теж талгарська красуня, тільки защіплена на зовсім другому пі- на зовсім другому підщепі. По смакових якостях до, від талгарської красуні відрізняється. Так що е, цю всю школу е, обмана ізначально, і потім е, вирішення своїх проблем я пройшов е, від А до Я, азбуку все я вивчив, і я людям рекомендую: не падайте в відчай, коли ви потрапляєте на якісь обмани у садівництві. Е, і вперед, ідіть вперед, все буде гаразд. Миру, спокою, до побачення.